Як підготувати Google Tag Manager до роботи з проєктом. Якщо цього не зробити, то дуже часто виникає така проблема, коли ми робимо якісь налаштування в Google Tag Manager, де та змінна, чи чогось не вистачає і тому подібне, чи не відслідковуються якісь там кліки, не відправляються форми і тому подібне. І щоб уникнути помилок і втрати часу, подивіться цю інструкцію. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Якщо ви тільки зареєстрували Google Tag Manager, то у вас, як і у мене, я його тільки що зареєстрував, в тегах 0, в тригерах 0 і є якісь базові змінні. Давайте це виправимо. Для того, щоб в найпотрібніший момент, коли ви налаштовуєте якусь конверсію чи ще якесь налаштування робите в Google Tag Manager, і часто така проблема виникає, що ви не можете знайти якусь змінну. Для того, щоб цих проблем не виникало, ми повинні ввімкнути всі змінні. І тоді ми з переліку можемо обирати ці змінні. Давайте це зробимо. Для цього необхідно перейти в змінні. Далі натискаємо Конфігурація. І просто проставляємо тут галочки. Всі-всі галочки ми можемо проставити. Не знаю, я проставляю всі галочки, проблем жодних не було з Google Tag Manager. Так, всі-всі галочки ми повинні проставити. І обов'язково дочекаємося того моменту, доки наші ці змінні ввімкнуться. Поставити галочку — це не означає, що вона повністю ввімкнулася. Бачимо, що процес змінних у нас завершився, тобто всі змінні додалися. Так. Також, що я відношу до базового налаштування Google Tag Manager? Це відправка будь-якої форми, а також клік по будь-якому елементу. Без цього у нас часто виникає така проблема, що якісь форми відправляються, але події не відбуваються. Клікаємо на якісь елементи, але події не відбуваються. І для того, щоб цього уникнути, ми повинні створити два тригера. Давайте це зробимо. Натискаємо Triggers і натискаємо New. Далі натискаємо Конфігурація тригера, і це буде All Elements. Клік по всім елементам. Називаємо тригер кліки. І натискаємо Save. Також, щоб відслідковувати відправку будь-якої форми на сайті, ми повинні додати тригер відправки форм. Натискаємо Новий тригер, конфігурація, прокручуємо вниз і відправка форми, вибираємо наше налаштування. Тепер ми можемо написати form send І натискаємо Save. Після цих всіх маніпуляцій ми повинні обов'язково опублікувати нашу версію. Натискаємо Submit і Publish. І натискаємо Continue. Ось так легко виконати базове налаштування Google Tag Manager для того, щоб в подальшому ви економили час і нерви при налаштуванні якихось задач. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!